Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Ну а з фронту, де наші захисники відбивають не тільки атаки росіян, але й зими, повернувся наш воєнний кореспондент Андрій Цаплієнко. Він був ось тут, біля Авдіївки. Там дуже складно, ми знаємо, але схоже, що плани Путіна вже частково зламані. Бо за однією з версій росіяни хотіли захопити Авдіївку до чотирнадцятого грудня, щоб їхній цар на тлі цього прориву заявив, що знову висувається в президенти на прямій лінії зі своїми підданими. Як видно, надію на цю дату в Кремлі вже втратили, тому обіцянку балотуватися знову російський диктатор дав цього тижня, восьмого грудня. Зламати російські плани вдалося завдяки західній техніці. Деякі зразки наш Андрій побачив зсередини одним із перших серед журналістів. Але зараз, коли росіяни пішли в наступ, цієї техніки потрібно більше. Утім, військову допомогу партнери навпаки скорочують. Як воює західна зброя і що нам потрібно ще в ексклюзивному сюжеті? До речі, ми оголошуємо збір для однієї з бригад, де побував Андрій Цаплієнко. ку ар код ви бачите зараз. І закликаємо всіх українців долучитися до допомоги зе ес у. Тільки так переможемо.
Б М П «Мардер» на українській землі, мабуть, вперше за всю свою історію робить те, власне, для чого вона і була створена – для здобуття переваги над радянською, російською технікою на полі бою. Що там казати, німецька якість. У цієї зброї є лише один недолік. Її в нас поки що замало для великої континентальної війни. Таких мардерів та й взагалі сучасної техніки нам потрібно якомога більше. І це питання виживання України. На пристрілці поруч з лінією фронту ми на власні очі побачили, як десантура двадцять п'ятої бригади гарматою Мардера наскрізь прошиває корпус російської Б М П з кілометрової відстані.
Скорострільність, швидкість цієї пушки, вона дозволяє крити на великі дистанції і вона б'є чітко.
За своїми характеристиками Мардер – це щось середнє між танком та броньованою машиною піхотинців.
Тут набагато краща броня. Для екіпажа це є дуже великий фактор, який може врятувати не одне життя.
А ще двигун вдвічі потужніший, ніж в російських Б М П, і висока маневреність на полі бою. Попри поважний вік, переваги над сучасною російською технікою очевидні.
Це як рівнять Мерседес з Жигулем.
Але німецької якості недостатньо, щоб взяти гору над ординською кількістю. Відомо, що німці надали Україні сорок таких машин. Чекаємо ще на шістдесят. Тим часом росіяни лише за рік випускають більше сотні нових Б М П три. До того ж, в Росії більше трьох тисяч старих Б М П один та Б М П два. Цього металобрухту Кремлю поки що вистачило, щоб зупинити українське просування.
Нам такі машини потрібні. Потрібно не десятки, як в нас є, потрібно сотні.
Захід дуже повільно допомагає Україні досягти паритету з Росією. На деякі прості рішення йдуть місяці узгоджень та кілометри паперу.
Леопард один А п'ять. Ми давно чекали на ці машини і нарешті вони тут. Кажуть, що це старий танк, але хлопці переконали нас, що у цього танка достатньо багато переваг над радянщиною. Повністю отримати весь пакет на сто сімдесят вісім таких танків Збройні сили зможуть лише в наступному році. У Росії ж в підготовленому резерві є не менш ніж тисяча шістсот старих танків, а з конвеєру щороку сходить сто п'ятдесят нових. Нам треба трохи швидше підсилити кількістю німецьку якість. Леопард один А п'ять має те ж саме прицільне обладнання, що і його більш сучасний наступник.
Це система з танка Леопард два А чотири. Тут ми бачимо зверху фару додаткового освітлення, а сам прибор ночного бачення, праве вікно – це звичайний приціл, а ліве вікно – це прибор ночного бачення, тепловізор.
Танк вважається застарілим через слабку броню, але він маневрений і завдяки нарізній гарматі, яка б'є дальше та точніше, ніж російські, старий «Леопард» може стати потужним засобом підтримки піхоти.
Я не чувствую там прям сумасшедшого страху, коли на ній буду виїжджати. Да, там багато можуть казати, що там слаба броня, туди-сюди. Ні, вона видержить. Я впевнений в тому, що вона своє видержить.
Я спускаюсь на місце заряджаючого, в мене зріст метр сімдесят шість, і бачите, я тут рухаюсь майже не нахиляючись. Снаряди отут, він вручну їх заряджає в гармату. Так от хлопці кажуть, що людина це робить швидше, аніж автомат заряджання, який передбачений в радянських і російських танках.
Кажуть багато людей, які людина втомлюється, людина те. Та повірте, коли по ній стріляють, вона не втомлюється. <laughs> Вона буде закидати ці снаряди дуже швидко.
Доведено війною. Під час запорізького контрнаступу розрахунок цієї американської саушки напевно встановив фронтовий рекорд випущених снарядів.
Ми за годину вистріл, викинули п'ятдесят снарядів.
«Паладін» – найбільш розповсюджена в світі американська САУ. Броня алюміній, обшивка кевлар.
Вона вся зсередини ще обшита от такими кевларовими плитами, які так само додатково захищають особовий склад.
До речі, алюмінієву броню екіпаж вважає не проблемою, а перевагою, навіть якщо осколок її пробиває.
Було прошило тубус з порохом, але настільки був осколок уже охолоджений за рахунок того, що алюміній тепло на себе забрав, що він не запалив порох, що не спричинило детонації.
Екіпаж цієї САУ зараз стримує ворога під Авдіївкою. У вас тут позначки, я бачу.
Ці позначки означають підбиту бронетехніку. Одна прицепуха, танк, Б М П і Б Т Р.
Навідник Андрій воює разом зі своїм сином Василем. Хлопець – командир САУ. Батько, хочеш не хочеш, а змушений слухатись сина. Ну, але з сином воювати це, ну, як на мене, просто серце болить, коли поруч рідна людина.
Е, ні, навпаки, наш спільний вибір та бути разом.
Ні? Бути разом.
З одної сторони, Важко, з другої сторони, якби знаєш, що завжди можна на когось покластися.
Під Авдіївкою ствольна артилерія залишається головним засобом ураження та стримування російських зомбі.
Кожний день тиснуть вони в районі Степового. Кількість, скажімо так, знищеної живої сили, вона збільшилася.
Завдяки постачанню таких систем Україні вдалося наблизитись до паритету з агресором в ствольній артилерії. Але проблема снарядів залишається невирішеною. Бувають дні, коли на один український боєприпас прилітає десять російських. В такій пропорції якість не може перемогти кількість, навіть якщо це ідеальна зброя. Славетні Бредлі. В березні Україна отримала сто тринадцять таких машин. Багатошарова, схожа на сендвіч броня, скорострільна гармата, комп'ютеризована система управління – є чим налякати ворога. У нашої піхоти на Авдіївському напрямку ну просто дуже піднімається настрій, коли вони бачать, як на позиції виїжджає Бредлі. Бредлі рятує життя. Все тут зроблено так, щоб навіть за найнесприятливіших обставин і екіпаж, і десант залишилися живими. Екіпаж цієї машини називають «Барбі» за позивним його командира. Креативний львівський айтішник півроку тому й не думав про війну. Але війна змусила його змінитись і ззовні, і зсередини. А чому Барбі?
А до, до війни жінка-колорист, типу, і мені, в принципі, подобалось, типу, волосся тонувати. От, був з рожевим волоссям повністю. О.
Повністю, да?
Та, та, та. Ну зараз, зараз вже ні, зараз чорне відросло трохи.
Чорне, да. А можеш показати себе з рожевим волоссям?
Ось.
Це ти.
Так, це, це я буквально за дня чотири до мобілізації. Коралово-рожевий.
Ледь не щодня поціновувач кольору Барбі довбить окупантів з люттю Рембо. Наснаги надає відчуття безпеки за багатошаровою бронею американської машини.
І ти по відчуттях, ти ніби в якійсь комп'ютерній грі. Ти от сидиш в машині, і в тебе ти ніби десь за комп'ютером ти щось бавишся ігрушки. Поки що не було такого моменту, щоб в машині прям ух, нам зараз капець, ну не було. Хоч і прилітало прям перед нами, десь збоку. Не, не було такого ще відчуття, що от прям війна-війна.
Коли Барбі виїжджає на позиції біля Авдіївки, по ньому працює все, що є у ворога. Зі ста тринадцяти таких машин, які отримала Україна, близько двох десятків були підбиті або пошкоджені. Одну Бредлі росіяни стверджують, вони затрофеїли, але всі екіпажі підбитих машин вижили.
Коли ми, наприклад, забираємо наших піхотинців, наших бійців, коли вони цілі чи навіть там вони поранені, ми їх вивозимо, у мене зразу на серце полегшення. На нашому напрямку Бредлі робить дуже велику роботу. Я впевнений, що з цим погодяться всі абсолютно.
Українці можуть воювати будь-якою надсучасною технікою. Треба лише, щоб вона була в потрібній кількості і не ставала розмінною монетою в політичних суперечках сильних цього світу. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, Марафон. Єдині новини.